Франц Стіглер був німецьким льотчиком-винищувачем Люфтваффе, відомим своїми високими навичками. 20 грудня 1943 року під час місії над Німеччиною він натрапив на важко пошкоджений американський бомбардувальник Б-17, яким командував Чарлі Браун. Літак ледве тримався в повітрі, а кілька членів екіпажу були поранені. Замість того, щоб добити ворожу машину, Стіглер вирішив супроводжувати Б-17 до безпечного повітряного простору. Він зрозумів, що екіпаж перебуває на межі загибелі, і обрав милосердя, вважаючи, що війна вже забрала занадто багато життів. Летівши поруч із бомбардувальником, він подав Брауну сигнал продовжувати політ, даючи зрозуміти, що не завдасть шкоди. Довгі роки цей вчинок залишався таємницею. Лише у 1990-х Чарлі Браун відшукав пілота, який врятував йому життя, і чоловіки нарешті зустрілися. Це було зворушливе возз'єднання, сповнене спогадів та роздумів про людяність, що здатна прорости навіть у найпохмуріших умовах війни. Стіглер і Браун залишалися друзями до кінця своїх днів, а їхня історія і сьогодні надихає як приклад сили, доброти та співчуття, здатних подолати будь-які кордони. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.